На Торецькому напрямку, де точаться запеклі бої, з громади вже виїхало близько 95% місцевого населення. В той час влада Торецька заклала на своє утримання 84 мільйони гривень, а от на підтримку внутрішньо переміщених осіб менше 1,5 мільйони гривень. Про це повідомляють журналісти видання «Слідство.Інфо». Також 61 мільйон 404 тисячі гривень закладено на освіту, понад 9 мільйонів гривень на охорону здоров'я, 8 мільйонів 737 гривень на культуру та мистецтво та майже 326 тисяч гривень на спорт. Насправді цей публікація моїх колег зі «Слідства.Інфо» викликала доволі резонансну реакцію у суспільстві, бо постає питання, а хіба доречні такі видатки, коли росіяни наближаються і частково мають успіхи в торецькій громаді, чому не перерахувати ці кошти на підтримку сил оборони? Про це будемо з'ясовувати далі в нашому етері. До ефіру доєднується журналістка агенції «Слідство.Інфо» Владислава Кобко з нами на прямому зв'язку. Пані Владиславо, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, дякую за запрошення.
Пані Владиславо, що мотивувало взятися за цю тему і що вас найбільше вразило, коли працювали над нею?
Угу. Як ми знаємо, Торецьк – це зараз майже вщент зруйноване місто, більша частина якого вже окупована росіянами. Лише за січень тут в місті росіяни просунулися ще на 3 квадратних кілометри. І тут днями на порталі «Прозоро» я побачила, що турецька влада близько тижня тому вирішила закупити 120 наручних годинників із гравіюванням, з японським механізмом на 240 тисяч гривень. І через те, що в Торецьку йдуть бої, їх туди доставити вже не зможуть і будуть вести у Дружківку. Ми вирішили зробити про це невеликий матеріал і запитали військову адміністрацію про доцільність такої закупівлі, а також про те, кому саме закуповують ці годинники. Там відповіли, що годинниками планують відзначати військових, які захищають турецьку громаду. І після цього ми вже почали цікавитися, а які взагалі видатки передбачені у бюджеті Торецької громади, якщо 240 тисяч готові витратити просто на подарункові годинники. Власне, з цього і почалася наша цікавість до цієї теми.
Тобто, я так розумію, закупка наручних годинників вразила вас найбільше з того, що вам вдалося дізнатися? Особисто вас.
Це був початок, чому ми взагалі зацікавилися бюджетом. Потім вже ми відкрили бюджет на 25-й рік і побачили, власне, те, що третину від видатків в загальному фонді посадовці заклали на утримання державного управління. А це більш ніж 84 мільйони гривень, коли загалом всі витрати з бюджету становитимуть близько 283 мільйонів.
При цьому, що ще цікаво, то в пояснювальній записці до бюджету пишуть про те, що видатки на оплату праці заплановані в повному обсязі відповідно до штатної чисельності. Хоча, звісно, що військова адміністрація зараз не може працювати в такому форматі, як вона працювала раніше, бо центр міста вже окупований, і співробітники були релоковані. І взагалі з Торецької громади вже евакуювалися близько 95% від тієї кількості людей, які жили там до повномасштабного вторгнення. Тобто в місті вже не працюють ніякі установи, аптеки, магазини. Там зруйновані буквально всі житлові будинки. Але якщо повертатися до бюджету, так.
Я просто хотіла уточнити, чи мали можливість запитати в органів місцевого самоврядування Торецької громади про ці видатки, що вони хочуть вкласти у цих 84 мільйони гривень на власне утримання, тоді як на підтримку внутрішньо переміщених осіб, тобто безпосередньо їхніх друзів, родичів, їхніх сусідів, лише 1,5 мільйона гривень.
Угу. Сьогодні, до речі, вранці турецький ВА вирішили опублікувати коментар роз'яснення щодо ось таких великих видатків на держуправління і сказали, що з цих 84 мільйонів 67 мільйонів з половиною піде на зарплати, а решта – це нарахування ЄСВ, оплата енергоносіїв і комунальних послуг. І ще цікавий момент, що у військовій адміністрації вирішили поточнити, що середня зарплата їхніх співробітників складає близько 21 тисячі гривень. При цьому у військовій адміністрації ще й намагалися звинуватити журналістів у тому, що опублікована інформація нібито має певні неточності, але всі цифри, які вони наводять у своєму коментарі, повністю ідентичні з ним, що вже опублікували раніше журналісти. Тобто мені не до кінця зрозуміло, що саме вони хотіли спростувати, якщо третину бюджету все ж 100% заклали під утримання державного апарату. А ось ці 1,5 мільйони, про які ви згадали раніше, які розраховані для ВПО, це виплати для внутрішніх переселенців, які опинилися в складних життєвих обставинах, мають якісь поранення через бойові дії або виховують дітей з інвалідністю. Тобто на ці гроші не всі ВПО можуть розраховувати.
Ну, очевидно, сума то маленька, на жаль, таких категорій населення, яких ви перерахували, є багато людей, зважаючи на те, що вони ще й евакуйовані з громади, де ведуться запеклі бої. А от скажіть, а була реакція місцевих на вашу публікацію? Можливо, ви бачили, як люди на це все реагували?
Сьогоднішньої публікації торецької МВА, де вони намагалися дати якесь роз'яснення, я бачила такі дещо глузливі коментарі місцевих, тому що в цій публікації влада згадує про те, що вони активно допомагають ВПО, вони займають лідируюче місце в Донецькій області за кількістю облаштованих гуманітарних хабів, вони роздають тони гуманітарки. І люди в коментарях дещо з цього поглузували і сказали, що того всього, що роздають, його направду недостатньо. І також дещо висміяли інформацію про середню зарплату 21 тисячу гривень, сказавши, що всі ми знаємо, як її рахують, беруться якісь дві захмарні зарплати, туди приплюсовується зарплата решти працівників і таким чином отримується середнє арифметичне. Ось такі коментарі, власне, <laughs> я побачила.
Пані Владиславо, а чи плануєте досліджувати бюджети інших громад, які зараз знаходяться на лінії вогню?
Направду про це ще не думала, я тільки бачила про те, що теж є такий невеликий скандал із бюджетом Покровської громади. Але я думаю, що так, напевне, ми продовжимо досліджувати цю тему, тому що ось тут відкрилася така буквально скринька Пандори з Торецьком.
Дуже би хотілося, щоб і на цьому вона закрилася насправді, був публічний розголос, і якось місцеві органи самоврядування трішки подивилися реальніше на ситуацію, яка відбувається в їхній громаді. Пані Владислава, я вам дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру, і дякую вам за роботу. Нагадаю, Владислава Кобко, журналістка агенції «Слідство.Інфо», обговорювали матеріал безпосередньо пані Владислави, колег зі «Слідство.Інфо» про видатки в Торецькій громаді. Дякую вам. Ігор Онищук, експерт шведсько-української програми «Поларіс», спеціалізується на дослідженні місцевих бюджетів, також зараз має доєднатися до нашого ефіру. Пане Ігорю, чи ви з нами?
Доброго вечора, так вас чутно.
Слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість доєднатися до ефіру.
Героям слава, дякую, що запросили.
Я не знаю, чи ви чули розмову з нашою гостею, з журналісткою з «Слідства.Інфо». Ми якраз обговорювали її матеріал про те, що влада Торецька заклала на своє утримання 84 мільйони гривень, а на противагу на підтримку внутрішньо переміщених осіб менше 1,5 мільйони гривень. Насправді, колеги з «Слідства.Інфо» там навели інші видатки, які закладені. І тут, знаєте, таке постає логічне питання. А чому місцева влада, яка знаходиться на лінії фронту, якщо так можна сказати, так, вкладає гроші в культуру, спорт, медицину, коли практично 95% населення місцевого вже евакуювалися, а не на підтримку сил оборони? Це якось прописано в законодавстві?
Щодо запитання, чому вона так діє, це питання до неї. Щодо законодавства. Відповідно до норм бюджетного кодексу, у нас всі місцеві бюджети є самостійними і не несуть відповідальності одне перед одним або перед державним бюджетом. На що Рада запланує і визначить кошти в бюджеті, туди вони будуть спрямовані. І в цьому питанні вони повністю самостійні. Звісно, у нас є контрольні і правоохоронні органи, які перевіряють ефективність використання бюджетних коштів, нецільове використання бюджетних коштів тощо. Тому також ведеться контроль. Але стосовно цих видатків, я хотів би ще доповнити Владиславу. Звісно, я чув вашу розмову. Це чудове дослідження. Я бажаю Владиславі не зупинятися. І я думаю, коли очільники інших громад побачать цей ефір, вони також задумаються, куди спрямовувати кошти. Тому що в мене також виникло ряд запитань до цього бюджету. По-перше, я бачив, дійсно показували в трансляції, що залишилося від міста, там все зруйновано, фактично одні руїни, будемо говорити відверто. І разом з тим я бачу видатки на виставки, музеї, які виставки, які музеї, там навіть на бібліотеки є. В пояснювальній записці зазначається, що в місті призупинено надання дошкільних навчальний процес у дошкільних навчальних закладах, в садочках. Разом з тим видатки на садочки передбачені, куди ж тоді йдуть ці кошти? Так само і це стосується позашкілля. Кошти передбачені, а вони ж зазначають, що виділені, що зупинена діяльність музичної школи, в них є позашкілля там. Разом з тим, хотів би зауважити щодо державного управління. Тут також потрібно розуміти, що це за кошти. По-перше, да, вони виділили 84 мільйони, але в них бюджет надзвичайно дотаційний. Вони живуть фактично за рахунок коштів з державного бюджету, трансфертів. Бо у них своїх власних доходів тільки 39,5 мільйонів. Це своїх власних доходів. Все решту вони дотуються із державного бюджету. Фактично вони використовують навіть не свої кошти. Тепер по державному управлінню. Треба розуміти, що це заробітні плати не тільки, скажімо так, чиновників, які сидять лише виключно в міській раді, там мера, заступників, начальника військової адміністрації, заступників, секретаря, апарату і так далі. Це і зарплати працівників тієї ж бюджетної сфери управління, наприклад, соціального захисту. І там найбільше по державному управлінню це заробітні плати працівників управління соціального захисту. Так, у них є 11 гуманітарних хабів. Окрім того, наприклад, якщо ми дивимося і по інших громадах, У нас видатки на діяльність центрів надання адміністративних послуг, це ЦНАПів по наданню тих чи інших довідок, тощо це також обліковується як видатки на державне управління, а саме на апарат місцевої ради. Тому вони, ну, тут також потрібно розуміти, що це за видатки конкретно. Разом з тим, я подивився і видатки Торецька з 2021 року, і виключно заробітна плата без нарахувань. Те, що було прокоментовано, наприклад, стосовно того, що там багато на оплату праці. У них, для прикладу, у 2021 році по державному управлінню 44 мільйони було на оплату праці без нарахувань, нарахування окремо. У 2022-му 41 мільйон, у 2024-му 56,5 мільйона. Тобто зросли видатки. Разом з тим, якщо не помиляюся, у них перед цим до війни населення було 65 тисяч, зараз 3 тисячі людей. Тому також виникає запитання, якщо кількість людей зменшилася на 95% десь так, то чому зросли видатки на державне управління, в тому числі на оплату праці? Ось тому ось такі запитання.
Ну, добре, давай.
Разом з тим хотів би сказати, що так.
Та я перепрошую, давайте з вами представимо ситуацію, що зважаючи на те, що бойові дії тривають, люди евакуйовуються. Безпосередньо евакуйовуються і працівники міської влади, ЦНАПу, але продовжують виконувати свої функціональні обов'язки вже з іншої частини території України. Добре, їм гроші там платять за їхню роботу, нехай. Але в мене тоді питання: якщо ми говоримо про підтримку культури, спорту в турецькій громаді, медицини, а чи можна оці от видатки тоді закумулювати на підтримку сил оборони, якщо об'єктивно немає кому ходити в школу, відвідувати музичну школу і лікарню? Чи це порушення законодавства?
Стосовно перенаправлення тих чи інших коштів, звісно, протягом виконання бюджету, протягом бюджетного періоду вносяться ті чи інші зміни. Ну, змінюється обстановка. Ми не можемо прийняти бюджет на цілий рік і його не чіпати. Бюджетним законодавством дозволено вносити зміни одразу. Тому навіть в цей момент або після навіть затвердження бюджету до настання бюджетного періоду. Наприклад, вони повинні затвердити бюджет до 25 грудня. І деякі затверджують бюджет, ще бюджетний період не почався, але все рівно вносять зміни, тому що є певні корективи. Тому бюджетне законодавство дозволяє в будь-який момент внести зміни в бюджет і переспрямувати видатки на ті чи інші заходи. Разом з тим, по 56 статті бюджетного кодексу у нас є захищені статті видатків. Якщо ми запланували видатки на заробітну плату, вони не можуть бути скорочені при секвестрі. Ось тут такі є нюанси.
Ви погоджуєтеся з нашою попередньою гостею етеру, що дослідження бюджету Торецької громади відкрило скриньку Пандори?
Я думаю, таких скриньок є чимало, але дійсно, разом з тим читаю і на сайті, офіційному сайті Державної аудиторської служби України, вони також моніторять ці моменти, і вони знаходять і гірші порушення, і я бачив, коли зазначається, і це не стосується тільки виключно прифронтових територій, це і тилових територій також стосується, коли закуповуються ландкрузери 20-24 років випуску на апарат місцевої ради, і що вони потім ідуть, як думаєте, як гуманітарна допомога. Ну, є багато питань, і потрібна більш активна діяльність як громадського сектору, так і в співпраці з контролюючими органами. Це Рахункова палата і Державна аудиторська служба України.
А скажіть, чи є якісь рекомендації для місцевих бюджетів, які опинилися на лінії вогню, як формувати, як переглядати, напевно, як переглядати бюджет, на що ставити акцент під час видатків?
Ні, не поспішайте.
Ні, таких рекомендацій немає, і розумієте, від кожної громади різні обставини, різна ситуація, територія, і на місці їм краще видно, куди спрямовувати ті чи інші кошти. Тому давати якісь рекомендації загальні або для конкретних територій це недоцільно, тому що, по-перше, ми тому і прагнули і йшли до цієї децентралізаційної реформи, щоб надати самостійність громаді, самостійно визначати, куди спрямовувати ці кошти.
Як вас правильно?
Ось.
А може маєте якийсь приклад, знаєте, на противагу у громади, яка успішно користується своїм бюджетом в умовах війни і знаходиться десь, напевно, теж на лінії вогню?
Ну, тут різні є приклади. Просто мені знайомі зараз згадалося, наприклад, Опішнянська громада. До них, наприклад, перереєструвалося підприємство. Вони спланували бюджет. Наступна ситуація. Вже є бюджет на рік, але була перереєстрація підприємства великого. Це я не буду називати марку, роздрібну.
Угу.
У них з'явилися надзвичайно великі кошти додаткові до бюджету. Вони дуже великий значний внесок зробили на безпеку і оборону, спрямували на субвенцію, на закупівлю певних сил та засобів. Тому є успішні громади, які, разом з тим я скажу, це для них були великі кошти, вони там на кілька років, можна сказати, виконали бюджет наперед, але спрямували ці кошти не на себе, а на безпеку і оборону.
Пане Ігорю, дякую вам і дякую за те, що розказали і про позитивний варіант управління бюджетними коштами в стані війни, тому що це теж важливо. Ігор Онищук, експерт шведсько-української програми «Поларіс», був з нами наживо. Кажу вам, пане Ігорю, дякую. До зустрічі в наступних ефірах.
Дякую вам.
Сподіваюся, що в наступних ефірах будемо більше говорити про хороші прецеденти, ніж про погані.